Верховна Рада ухвалила законо, законопроект про реформування містобудування, але ось з'явилася петиція одразу, яка набрала двадцять п'ять тисяч підписів, і президент України має її найближчим часом розглянути і дати відповідь. Розкажіть, що не сподобалося справді людям, адже, по-перше, петицію, яка набрала двадцять п'ять тисяч за ніч, так, мало які законопроекти набирали. Розкажіть, у чому суть?
Ну да, не за ніч, а я вас поправлю, з вашого дозволу, за декілька годин. Тому насправді це уже говорить з однієї сторони про надзвичайно важливість цього питання, а по-друге, мені здається, що про необхідність перевірки з боку правоохоронних органів, та мовити, цього голосування і наповнення голосами цієї петиції. Тому що, враховуючи, знову ж таки, що голосування було проведено це за декілька годин уже в дуже вечірній час, і це специфічний законопроект архітектурний, ну, дійсно, багато людей починає задавати досить обґрунтовані запитання, а яким чином така величезна кількість людей встигла з ним ознайомитись, ще й, відповідно, дати свої персональні дані та проголосувати на сайті президента. От. Але то інша справа, то справа правоохоронних органів. В чому ключовий суть питання? Ключова суть питання, що цей законопроект, він дійсно є прогресивним, він дійсно є реформаторським, от, і багато кому, можливо, це не подобається. Назвемо це так м'яко та дипломатично. Він пропонує багато процесів перенести в цифру, в цифровізацію, щоб кожен із нас, хоча хоч інвестор, хоч великий, хоч маленький, хоч в Україні, хоч за кордону, міг відслідкувати багато процесів, на, на якій стадії перебуває будівництво, чи є необхідні дозвільні документи в забудовника того чи іншого, на якій стадії по документації перебуває конкретний об'єкт будівництва. Розумієте, це завжди була дуже закрита парафія. От, туди дійсно ніколи нікуди не пускали доступу до цієї інформації. А цей законопроект, він, так мовити, чим, чи, в чому основний суть? В тому, що дійсно після війни і вже зараз Україну необхідно відбудовувати. Україні дійсно потрібні великі інвестиції, як внутрішні, так і зовнішні. От. А е, інвестори, наші партнери е, хочуть бачити процес, хочуть бачити максимальну прозорість та його відкритість. І бажано, звичайно, централізованість. Ну це, е, якщо зробити зрозуміле порівняння, це з того питання, що, е, припустимо, да, багато людей зараз каже, що е, чому в нас вимикають електроенергію, а через дорогу не вимикають. Або чому квоту дають на Київ місто одну, на Укренерго, да, а на якийсь обласний центр, там, припустимо, Хмельницький там в чотири рази меншу. Да? Тобто, в чому суть? Якщо буде достойна комунікація, якщо буде повна прозорість, то всі від цього тільки виграють. Якщо брати той же приклад по енергетиці, якщо буде чітко пояснено Укренерго, да, чому вони дали такий ліміт на ту чи іншу область, і що вони будуть чітко дотримуватись відповідно тих планів по відключення, то всім буде зрозуміло, як бізнесу, так і людям. Так само і в цьому законопроекті. Якщо максимально буде прозорість і максимально буде можливість долучати зовнішні і внутрішні інвестиції і весь процес вести прозоро та максимально відкрито, то і кількість, і якість цих інвестицій, вони значно і значно зростуть. І також цікавий ефект цього, що ціна, відповідно, таких новобудов, які побудовані на прозорих принципах, буде значно нижчою, тому що вони виключають ту саму корупційну складову. Ну, от. Тобто, якщо коротко, звичайно, мені здається, що цей законопроект, резюмуючи, да, потрібно, можливо, ще буде доопрацьовувати уже після його ну, прийняття, враховуючи, що все ж таки, можливо, і потрібно збільшувати рівень комунікації в даному питанні між центральним органом влади та органом місцевого самоврядування. Але концептуально він абсолютно на часі і він абсолютно відповідає тим викликам, які зараз є в Україні.